Куртки крем 10 кілограмів, 4650 гривень. В лотику є такі класні, великі чоловічі куртки, є і жіночі. Тут пише 54 розмір. Вона дуже велика, дуже класна. На зиму буде супер. Дуже багато брендових речей. Бачите, у нас є тут North Face, дуже класна зелена типу вітровочка. Це оригінал, пише, що XL розмір. Далі у нас оригінал від Nike. Це теж щось таке, як флісочка, якась курточка. Дуже класна, тепленька така зсередини. Супер. Далі у нас є така шкіряна, така щось зміїна, зміїний колір якийсь такий. Далі у нас такий плащик у квадратик. Це у нас H&M. Розмір пише 34. Далі у нас безрукавочка C&A. C&A. Скажу розмір. Не скажу, бо не пише. В лотику також, як бачите, попадаються безрукавочки. І чоловічі, і жіночі. Є курточки, як чоловічі теж, так і жіночі, різних розмірів. І зимові є, і теплі, і холодні. Є і 100 грамівочки, і великі, тобто ески, і є менші. Тут така у нас класна з пушком таким класним мех. Далі є жіноча така антидощ, напевне, не будете мокрі. Дуже класна від Nike, оригінал. Така кремова чоловіча куртка. Така ззаді, така спереді. Наступна у нас червоненька 100 грамівочка. Це у нас, я нагадаю, лотик 10 кілограмчиків, 4650 гривень. Далі безрукавочка така жіноча, коротенька, на класну фігуру. Далі вітровочка така фіолетова якась. Така фіолетова, великого розміру. Це, напевне, L або M. Далі у нас теж вітровочка, така щось тут пише Феррарі. Чоловіча. Далі у нас в лотику безрукавочка така жіноча, прошита, класна, тепленька, грубенька. І буквально останній в нашому лотику така велика, класна, червона жіноча курточка. Дякую, що мені ніхто не подав куртку. Все паде, але це нічого. І остання в цьому лотику чоловіча великого розміру під шийку. Це у нас Джек Джонс. Остання, хто побачив, хто дійшов до кінця, той побачив. 2XL пише. Пишіть до нас коментарі.